Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Хто хоче бути мером? Опівночі тридцятого вересня виборчі комісії припинили реєстрацію кандидатів до місцевих рад. Ужгород має рекордну кількість охочих стати міським головою. Старт призову. Кабмін визначив кількість закарпатців, які підуть на строкову службу до Збройних сил цієї осені. Лікарня для стареньких. До Дня людей похилого віку ми відвідали пацієнтів госпіталю для ветеранів і покажемо, як їм живеться. двадцять чотири кандидати у мери Ужгорода зареєструвала Ужгородська Т В К. Лише четверо з них представляють політичні партії, решта – самовисуванці. Керувати обласним центром Закарпаття хочуть люди різних професій – від тимчасово безробітних до чинних посадовців та заможних бізнесменів. Поки серед кандидатів лише три жінки і кілька двійників-однофамільців. Обіцянки потенційних мерів майже ідентичні, але досить банальні та не дуже конкретні. Навести лад на вулицях, зробити місто європейським та припинити дерибан майна. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми попросили в ужгородців скласти портрет бажаного мера, назвавши головні риси і якості, якими має бути наділений керівник обласного центру. Дивимося.
Молодий, перспективний, людяний.
По-перше, має знати кожну каналізацію в місті, бути сто відсотків ужгородцем з народження.
Молодой, энергичный, чтоб взятки не брал, думал о городе, а не только каждый о себе думает.
Щоб він мав більший авторитет, ніж священник, щоб кожну людину знав у місті. І повинен дбати як про дітей, як про старих людей. І кому потрібна допомога, щоб він був чуйливий і дбайливий, щоб він приймав людей, не казав, що в мене сьогодні неприйомний день. Двері повинні бути відкриті для всіх.
Такий цілеспрямований, знати, чого хоче, і бажано робити щось не тільки для себе.
Главное, чтобы не воровал. Это самое главное в наше время. Может быть, жінка должна быть у нас мэром?
Интеллектуалом, в першу чергу, значить, спортсменом і хорошим сім'янином.
Щоб він старався для міста, а не для себе. Тому що прийде новий мер і почне по-новому красти.
Треба нам таку людину, що, яка може підключити самих найближчих сусідів і допомогти е, стати нам хоча б європейським містом. А потім нехай вся Україна бере з нас е, приклад.
Має бути добрий господар, в першу чергу. Повинен володіти іноземними мовами.
Старт призову. Із першого жовтня в Україні розпочинається осінній етап. На Закарпатті збираються призвати до армії сто сорок чоловіків. Кабінет міністрів уже визначив чисельність людей, які підлягають призову на строкову військову службу у жовтні-листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Загалом по Україні це понад одинадцять тисяч осіб. Призовний план для нашої області – сто сорок осіб. Частина буде направлена до Збройних сил, частина до Нацгвардії та Держспецтрансслужби. Майже чотири тисячі пляшок контрафактного алкоголю на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень вилучили під час обшуків у Мукачеві та в Свалявському районі. У Мукачеві на складі роздрібно-гуртового магазину правоохоронці виявили дві сотні ящиків горілки з явними ознаками підробки марок акцизного збору. А у приміщенні приватного магазину села Сусково на Свалявщині міліціонери знайшли п'ятдесят чотири пляшки лівої горілки. Зараз триває перевірка власників контрафактного алкоголю, розшукують.
На даний час встановлено осіб, які причетні до даної злочинної діяльності, встановлено місця збуту фальсифікованої лікеро-горілчаної продукції. На даний час встановлюються місця подальші зберігання, збуту та виготовлення даної продукції та осіб, причетних до даної злочинної діяльності.
Проблемна зупинка. Уже другий рік ужгородці, які мешкають в районі ринку краснодонців, скаржаться на утруднений доступ до автобусної зупинки. На її території постійно припарковані автомобілі, через що немає місця для маршрутних автобусів. При тому, що правилами дорожнього руху заборонено залишати автомобіль ближче, ніж за п'ятнадцять метрів до автобусної зупинки. Порушення карається штрафом від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Мешканці прилеглих мікрорайонів скаржаться, особливо складна ситуація зранку та на вихідних. Небайдужі ужгородці вже кілька років пишуть звернення до міської ради, та поки ситуація не те що не змінилася, а навіть загострилася, розповідають. Іноді сісти в маршрутку просто нереально через постійний потік машин.
Я сам їжджу, тому що я інвалід, інвалід другої групи. Сісти не, фактично не, не можна. І тим більше не дорогу перейти, не на автобус сісти, маршрутки об'їжджають або вже не стають, тому що немає де припаркуватися.
Шофери не можуть нормально припаркуватися, створює аварійна небезпечна ситуація. З цього приводу громада мікрорайону Радванка Горяни, оскільки тут більшість жителів йдуть на роботу, з роботи, дітей йдуть в школу, які обслуговуються на відповідних маршрутах, це вулиця Єрмака, Тельмана, Шишкіна, Степана Разіна, зверталися з колективним зверненням в міську раду до управління ДАІ в Закарпатській області. Однак питання залишалося на рівні того, що будуть проведені рейдові перевірки.
Лікарня для ветеранів та людей похилого віку заповнена під зав'язку. У осінній період загострюються хронічні хвороби, тож пенсіонерам необхідно вдвічі більше медичних препаратів та лікарської уваги. На все Закарпаття є лише один лікарський заклад, де раз на рік безкоштовно можуть підлікувати ветеранів. До Дня людей похилого віку, який відзначають першого жовтня, наші журналісти відвідали стареньких і розкажуть більше.
Обласний госпіталь ветеранів війни. шістдесят койок, на яких за рік лікують одинадцять тисяч стареньких. Для більшості ці два тижні – курорт. Безкоштовні ліки, спілкування і гаряче харчування. Кароліна Михайлівна у свої вісімдесят сім хоч і має велику родину, але живе одна. Розповідає, її часто навідують, але після втрати чоловіка у квартирі стало дуже тихо і порожньо. Тому два тижні тут для жінки – це не тільки фізичне лікування, а й моральне.
Все щось роблю, порядок собі, бо я сама живу, я окремо, я сама живу, знаєте, кажуть, всі, всі діти окремі. Щось вдома роблю, аби час ішов. Старих не треба, старі не розуміють молодих, а молоді не розуміють старих.
А для вісімдесятидвохрічної Людмили Петрівни це можливість суттєво зекономити на ліках. Пільги на медичні препарати для дружин ветеранів скасували влітку дві тисячі п'ятнадцятого, тож економити доводиться на всьому.
Ну а денег уходит много, потому что и стараешься покупать самое дешевое, то, что же она тебе и, может, не помогает. И, и, и делишь, я дел- таблетку делила пополам, сейчас на четыре части от давления принимаем. Но лекарств надо очень много. И экономишь на лекарствах, потому что надо на питание, а, а коммунальные услуги какие дорогие.
А Ганні Іванівні всього шістдесят два. У кімнаті вона наймолодша. Жінка все своє життя порається по господарству, має рогату худобу і город. Пенсія мінімальна, тож працює, аби було чим годуватися. Жартує, ніяк не може звикнути, що тут піклуєшся не ти, а про тебе. Увесь час старається для інших, аби почувати себе потрібною.
Головне в життю, у сім'ї все треба відчувати, щоб було потрібно. Я потрібна ще всім, як своїм дітям, так і внукам.
Марта Михайлівна теж у поважному віці. Та вона у цьому госпіталі не лікується, а працює медсестрою на півставки. Жінка переконана, старість повинна бути активною, але у кожного вона своя, і це потрібно приймати. Тому Марта Михайлівна знає, що потрібно її пацієнтам, і до роботи ставиться з душею.
Не лише, наприклад, прийти, дати там то, виконати призначення, дати там лікарство, сказати, що він має, куди він, бо їх треба сюди і відвести, і, і, і привезти, і Зовсім, зовсім навіть призначення виконуються по-іншому. Вони требують набагато більше уваги. Їх треба порозуміти.
Грошей на заклад виділяють небагато. Мінімально для скромного харчування та закупівлі ліків. Більшого тутешні пацієнти і не просять. Більшість тут через вікові хвороби – серця та тиску.
Це є хвороба серцево-судинної системи, насамперед це артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, котрі є головні вбивці. І мушу відзначити дуже поширене явище – це є цукровий діабет і надлишкова маса тіла. Саме тому, скажімо, надлишкова маса тіла призводить до цукрового діабету, до проблем з суглобами, з хребтом.
Але, зізнаються старенькі, найбільше дошкуляють не хвороби, а щоденна байдужість і неповага людей.
Я однажды с автобуса выходила возле Украины. Девочка спешила, а я ногу, ноги болят, то я медленно иду. Она меня толкнула, я головой летела. И у меня было потом сотрясение. Она даже не извинилась, руки не подала. Люди идут, и никто не подходит. Старшеклассники шли, они меня подняли. И забрали в больницу, я лежала с сотрясением на городской больнице.
Понад усе більшості цих стареньких не вистачає уваги та підтримки від оточуючих і держави.
Нікуди не йдіть, попереду у деталях ще багато цікавого, зокрема про таке. Бідні музиканти. Наші журналісти розкажуть, чи реально нині заробити, займаючись музичною творчістю. Інтерлялька дві тисячі п'ятнадцять – одна з найпрестижніших театральних подій України, стартувала в Ужгороді. Щороку музичні школи Закарпаття закінчує близько шістдесяти випускників. Приблизно стільки ж вчаться майстерності самостійно. Але перед кожним постає питання, що робити далі? Забути про музичну освіту та заробляти на життя іншим фахом, чи йти за мрією, але без фінансової підтримки. Анастасія Рум'янцева дослідила тему і каже, заробляти на музиці в Закарпатті майже нереально.
Ліліана Олійник вчиться у музичному училищі. Після закінчення планує продовжити навчання в цій сфері. Ліля – людина творча і фінансовим питанням поки не переймається.
Я хочу далі навчатися в консерваторії у Львові. Хотілося би. Хочеться розвивати себе не тільки по тим знанням, які мені дадуть в училищі, але з інших сторін. Музиканти, вони хочуть творити і віддавати. А, на жаль, зараз у світі не кожен може це прийняти. Ні, ніхто, ніхто не хоче слухати. Люди стають глухими і закривають очі на самі прості речі.
Викладачі музики констатують, творчі навчальні заклади переживають не найкращі часи. Молодь усе частіше обирає більш прагматичні професії, ті, де більше шансів реалізуватися. А ті, хто все ж приїздять на навчання, мусять винаймати житло. Гуртожитку в Ужгородського музичного училища нема.
На жаль, дуже мало є знаючих людей, які можуть гарно, вміло передати і підготувати нове покоління. Хотіло бися, звичайно, можливо, десь там Мати свій гуртожиток, щоб дітки могли приїздити до нас з другої областей і не шукати квартири. Хотілося б ще, можливо, мати десь там приміщення таке, щоб можна було репетиторське.
Молоді люди, які не можуть собі дозволити навчання в музичній школі, займаються самоосвітою. Хоча розуміють, що без диплому зможуть грати в кафе чи на вулиці, як Сільва Лупір.
В свій час я не мала можливості піти в музикальну школу, щоб навчатися, але я мала велике бажання. Від чотирьох до восьми годин в день ігрі на гітарі. Це займає дуже багато часу для вдосконалення. Але так як в мене немає музичної освіти, це лишається одним із моїх заробітків.
Але вулична гра не приносить ані стабільного заробітку, ані визнання. Крім вулиці, виступають в кафе та ресторанах. Хоча власники останніх пояснюють, організація виступів для молодих музикантів швидше благодійність, бо заробітки для самого закладу мінімальні.
Финансовые перешкоды и второе – это стереотипы. Чаще мы организуем сами концерты.
Допомагаємо, познайомилися з ними, з хлопцями на вулиці, предлагали тут виступати. Йдемо на зустріч людям. І сценою є і інструменти, які ми даємо в користування.
Держава допомогти з працевлаштуванням теж не може. У центрі зайнятості для людей з музичною освітою дуже мало вакансій. Як завжди, найбільш потрібні робітничі професії – кухарі, кондитери, токарі та швачки. Роботу творчим людям можуть запропонувати лише у державних закладах, училищах та школах із середніми зарплатами у дві тисячі гривень.
На протязі дві тисячі п'ятнадцятого року до нас звернулося вісім осіб, які мають музичну освіту. Четверих з них ми працевлаштували. Заробітна плата зараз в районі двох-трьох тисяч по місту Ужгороду. Влаштуватися з музичною освітою дуже важко, прямо вам скажу, тому що ринок праці зараз потребує робітничих професій.
Розвивати музичну сферу допоможе лише молодь, яку держава мала б заохочувати не тільки морально, але й конкретними діями. Лише тоді музику стануть сприймати не як хобі, а як перспективну професію.
Підручники учням четвертих-сьомих класів обіцяють до нового року. Міністерство освіти та науки лише зараз розпочало тендерні процедури з закупівлі та друку посібників. А доставка їх по школах буде не раніше листопада. Серед причин, через які школярі опинилися без навчальних посібників, міністерство назвало відсутність у бюджеті дві тисячі п'ятнадцять коштів, реорганізацію Інституту інноваційних технологій змісту освіти та скорочення кількості працівників закладу, а також невиконання графіку замовлення підручників. Нагадаємо, що в цьому році п'ятдесят відсотків коштів на друк підручників мали виділити місцеві бюджети.
Одна з найпрестижніших театральних подій України в Ужгороді. першого жовтня стартував міжнародний фестиваль театрів для дітей «Інтерлялька», який у дві тисячі п'ятнадцятому святкує п'ятнадцятирічний ювілей. Триватиме захід чотири дні. Протягом цього часу обіцяють низку цікавих вистав та видовищних арт-акцій. Сценічну майстерність демонструватимуть не тільки професійні театральні колективи з України, а й з-за кордону. Глядачі зможуть побачити вистави акторів з Угорщини, Болгарії та Словаччини. Усього понад десяток вистав за чотири фестивальні дні. Також у рамках фестивалю святковий ярмарок «Чарівне місто». Провести його цьогоріч вирішили замість традиційної святкової ходи центром міста.
Дуже гарні у нас е, цьогоріч і будуть і перформанси на вулиці. Окрім основної е, конкурсної програми, буде багато у нас і студентських робіт. Тобто у нас з'їхалися дві провідні театральні школи. Це е, Київська театральна школа та Харківська театральна школа. Приїхали зі своїми керівниками, наставниками.
На сьогоднішній день в Україні існує чотирнадцять фестивалів театрів ляльок. В Україні тільки чотирнадцять проходять в різних містах України. Але перший, який був започаткований в нашій державі, це Ужгородський театр «Інтерлялька».
Закарпатські тенісисти входять у топ десять найсильніших в Україні. Але на цьогорічні змагання приїхали на рідкість мало учасників. Не всі можуть платити реєстраційні внески, а щоб відправити дитину на турнір до Європи, батьки мусять відкладати чималі гроші. Про невеликі перспективи великого тенісу Наталія Ігнаті.
Раніше на змагання приїжджало понад сотня спортсменів з усієї України. Цього року зібралося лише тридцять учасників майже з усіх районів Закарпаття та зі Львова. Грали у чотирьох вікових категоріях – дівчата до дванадцяти та до вісімнадцяти років і хлопці до дванадцяти та до чотирнадцяти років. Така мала кількість учасників через безгрошів'я. Спортсменам доводиться самим оплачувати перебування в іншому місті. Теніс – дорогий вид спорту. Хороша ракетка, відповідне взуття та спортивна форма – найбільші витрати лягають на плечі батьків.
Багато талановитих дітей, ясно, що не виростають у великих майстрів, тому що вони рано чи пізно закінчують, коли вже батьки не зможуть фінансувати. Це проблема, на жаль, всієї України нашої.
Найзапекліше грали дівчата. Були і сварки, і спірні моменти, які часом важко було розсудити навіть досвідченим фахівцям.
Для Анастасії Самойлової та Наталії Бобель гра була дуже важкою, адже дівчата поза грою подруги. У парі виступають з дев'яти років. За цей час перемогу отримувала лише Наталія. Хоча цього разу вперше поталанило Анастасії. Вона перемогла у двох сетах з рахунком шість три, шість чотири.
Перший раз виграла в неї на змаганнях. Тому було важко досить так, але й приємно. Налаштувалась добре психологічно. Вчора з підгрупи, за виход з підгрупи проіграла дівчинці, тому знала, що якщо хочу вийти в фінал, сьогодні треба обов'язково виігрувати.
Складна гра була і у Олександра з Ужгорода та Романа зі Львова. Хлопці-суперники вже кілька років знають сильні та слабкі сторони один одного, та щоразу гра виходить несподіваною.
Раніше я в нього частіше вигравав, ніж програвав, а зараз якось от вже два турніри підряд я з ним зустрічаюся і з однаковим рахунком програю. Буду працювати над ударами справа, зліва і також з льоту, над подачею буду працювати, але от приїду наступного року і намагаюся в нього виграти.
Переможець Олександр Дупин зізнається, щоденних тренувань для перемоги не вистачить. Тому тенісист займається додатково плаванням та бігом. За шість років у спорті у хлопця є своя домашня колекція кубків та медалей. Загалом майже сотня трофеїв. Найцінніший серед них – це кубок з всеукраїнських змагань дві тисячі дванадцятого року. Олександр посів п'яте місце у рейтингу найкращих тенісних гравців України.
Завжди є нові суперники, і з ними треба грати якось по-інакшому, не так, як з усіма. Хочу, коли виросту, щоб не, там, не працювати не тренером, ніким, а просто грати в своє задоволення в теніс і так, таким чином заробляти.
Ну, але щоб їздити, це, по-перше, дуже великі кошти. Якщо їздити в Європу, це в три-чотири рази дорожче буде, чим їздити в нас по Україні. Ну, але якщо йти до дальших якихось досягнень, треба, звичайно, їздити, виступати.
Наступного року у планах Олександра європейські змагання. Ставши чемпіоном України, хлопець не покидатиме жорстких тренувань, аби дорости до рівня світового тенісу. А батьки підтримуватимуть свого талановитого спортсмена і відкладатимуть гроші для поїздки.
Гори і звалище з висоти пташиного польоту. В інтернет виклали відео з масштабами сміттєвого звалища поблизу міста Хуст. П'ятихвилинний ролик починається з приголомшливих краєвидів гір та озер і поступово підводить глядача до неприємного видовища – великого звалища відходів поблизу міста. Автори відео кажуть, відзнявши все з висоти, хотіли показати масштаб екологічного лиха та привернути увагу суспільства до проблеми засміченості Закарпаття і відсутності комплексного підходу до переробки твердих побутових відходів. Нагадаємо, в області досі не збудували жодного заводу із сортування та переробки сміття. Бережімо Закарпаття, бо воно унікальне. До наступних зустрічей в ефірі.